Ліплення з глини дуже корисно для дітей. І ось чому. Розвиток дрібної моторики. Робота з глиною вимагає точних рухів пальців і рук, що зміцнює м'язи та координацію. Це корисно для письма, малювання та інших навичок, що потребують точності. Творче мислення. Діти вчаться вигадувати форми, об'єкти та композиції, розвиваючи уяву та здатність до самостійного творчого мислення. Розвиток просторового мислення. Ліплення допомагає дітям розуміти форми, об'єм, розміри та пропорції, що важливо для математики та інженерного мислення. Емоційний розвиток. Процес ліплення заспокоює, знижує стрес і допомагає дітям виражати емоції через творчість. Покращення концентрації та терпіння. Створення фігурок вимагає часу та уваги до деталей, що вчить зосередженості та наполегливості. Соціальні навички, якщо діти ліплять разом, вони вчаться ділитися матеріалами, обговорювати ідеї та працювати в команді. Порада. Краще починати з м'якої глини або пластиліну, щоб дитині було легко формувати фігурки, а потім поступово переходити до більш твердих матеріалів.